Всім доброго раночку! Сьогодні починаємо дуже важливий вранішній процес годування птиці. Зараз я вам швиденько покажу їхній раціон на сьогодні, так що залишайтеся зі мною, не перемикайтеся, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Натираємо бурячок. Надіюсь, він включено. Так, натерла я бурячка, кукурузка. Вночі був дощ, як завжди, нагрязило, таке, таке наробило. Так, чую, вже тут виламують двері. О. Так, ще одні кушають.
Так, ну вони там уже щось не поділили. Вже кукурузку з'їли, бурячок уже не так охотно їдять. Так що я вже підпоралась, можу йти далі займатися своїми домашніми справами. А вам гарного денечка, всім пока-пока. До зустрічі в нових відео.